У серці нашого міста, на сцені одного з його найяскравіших осередків культури – Палацу культури «Центральний», знову запалюються вогні. Творча атмосфера цього місця вже понад півстоліття надихає кожного, хто хоч раз мав нагоду поринути в її світ. І ось настав той довгоочікуваний момент – відкриття п'ятдесят дев'ятого творчого сезону, яке обіцяє подарувати чудові виступи та емоції. Керівниця ансамблю «Калинонька» зазначає, що учасники колективу із трепетом чекають на свої виступи.
У нашого колектива прем'єра номеру, новий танець, перший раз на сцені, тому діти дуже хвилюються, ми також дуже хвилюємося, бо дуже до цього готувалися. Завжди відкриття сезону для нас – це така грандіозна подія, ми до неї дуже готуємося, тому сподіваємося, що все вийде.
Цьогорічний сезон обіцяє бути особливим, адже кожна подія стає ще вагомішою в умовах, коли суспільство шукає натхнення та підтримки у складні часи. Усі присутні мали змогу насолодитися виступами хореографічних та вокальних колективів, які вразили глядачів своїми номерами як новими, так і вже улюбленими хітами. Як зазначає директорка Палацу культури, цей рік сповнений новими викликами та можливостями.
Сьогодні Палац культури «Центральний» відкриває свій п'ятдесят дев'ятий творчий сезон. Раді показати свої таланти. Сьогодні на нашій сцені будуть виступати наші найкращі солісти, від маленьких до самих-самих-самих поважних артистів наших. Дуже готувалися, сподіваємося, що у нас все вийде. Це не просто відкриття сезону, а кожного року у жовтні місяці Палац культури «Центральний» святкує свій день народження. Отже, ми на порозі до шістдесятирічного ювілею.
Після успіху минулорічного заходу, де творчі колективи радували глядачів своїми виступами, цьогорічне відкриття перевершило всі очікування. Святковий концерт став не тільки яскравим початком сезону, але й символом єдності криворіжців у цей непростий час.
Міська влада приділяє дуже багато уваги розвитку культури, творчих здібностей мешканців Кривого Рогу. На сьогоднішній день в палацах культури створено близько ста сімдесяти трьох творчих колективів. Їх відвідують п'ять тисяч мешканців нашого міста. І Палац культури «Центральний» сьогодні показує нам свою творчу концертну програму, присвячену відкриттю п'ятдесят дев'ятого творчого сезону. Звичайно, це один із провідних наших палаців культури.
Палац культури «Центральний» знову продемонстрував, що він є не лише осередком культури, а й місцем натхнення та підтримки. Але вже за декілька днів після відкриття творчого сезону заклад культури зазнав пошкоджень через підступний подвійний ракетний удар ворога.
Незважаючи на цей цинічний удар, колективи та керівництво Палацу культури не здаються, бо творчий розвиток як нашої молоді, так і старшого покоління для них є пріоритетом. А команда Першого міського бажає Палацу культури «Центральний» швидкого відновлення після атаки, креативу, натхнення, розвитку та подальших звершень. Аліна Сітнікова, Олександр Бондаренко, Перший міський.